Картини створені із життя простого українського, сільського, трудового, доброзичливого, дружелюбного, гостинного українського народу, і який на селі віками творив українську національну культуру, багатством якої ми зараз користуємося і дещо, на жаль, забуваємо. Дещо, на жаль, забуваємо. Із цього багатства народної культури, з народного фольклору, особливо з пісенного фольклору, а на Україні створено більше п'ятнадцяти тисяч народних пісень. З цього народного фольклору я черпаю теми для своїх творчих робіт. Дай Боже, чим більше почерпнути, бо цих тем настільки багато і розкрити не, не під силу одній людині. Я тільки частку цих робіт, які представляю вам, постарався якби матеріалізувати те, що ви, дійство, яке відбувається в народній творчій роботі, наприклад, в народній пісні. Бо люди люблять пісню, і я змалку, вирісши в селі, майже колись Вінницької області, представте собі, бо колись Монастириський район належав до Вінницької області, і тільки в п'ятдесят четвертому році, коли створилася Черкаська область, наш район віднесли до Черкаської області, так що я маю якусь причетність до подолян, я знаю е, їхні звичаї, їхні традиції, бо е, не дивлячись на те, що я житель